Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. До вашої уваги сьогодні трояндочка Star of the Nile. Це чайно-гібридна троянда, селекціонер Джон Клеменс, США 2000 року. От така в мене є трояндочка Star of the Nile. Трояндочка десь метр, метр 20 висотою. Величезні, просто величезні квіти. Сантиметрів 12, напевне. Сонце її засвічує, трішки колір відсвічує. Трояндочка має дуже сильний гарний аромат. Мені вона пахне конфетами, <laughs> цукерками. Трояндочка має глянцеве кожисте листя, яке не може взяти ні кліщ, ні нічого. Вона в мене дуже широка, до речі. Більше метр 20, мабуть, метр 40. І щоб обійти, треба трошки часу. Невибаглива трояндочка, але дуже довго розкачується, поки росте гарний кущик, поки покаже свою красу. До сонця трояндочка трішки-трішки, може, я навіть не скажу, щоб вона плавилася, може, трішки вигорає, так правильніше буде сказати. Сонце також тримає дуже добре. Вона квітує вже більше тижня. Вже трішки і колір трішечки, трішечки змінила. Вже відквітовує. Ось така в мене трояндочка Star of the Nile.
Гарненька, невибаглива трояндочка, не доставляє клопоту, яскрава ніжна красуня, але їй потрібен час. 3-4 роки, щоб вирости. Я як дивилася в характеристиках, що там пишуть 1,20 м, а вона в мене років 4 була сантиметрів 60, 80. Думаю, ну що вони таке пишуть? Зазвичай на півдні троянди перевищують свої заявлені габарити, а це, ну, ні в яку вона не йшла. Але таки я дочекалася цю красу. Ні бронзовки її не трогають. Кліща не боїться, тому що в неї дуже цупке листячко. І дуже-дуже рясне квітування. Ось така в мене трояндочка. Ще трішечки відійду, щоб побачити. Трояндочка Star of the Nile. І запах. Запах в неї, аромат чудовий. В хворобах не бачила я в її при профілактичних обробках, як я завжди говорю, не хворіє. Такий в мене кущик. Трояндочка Star of the Nile. Дякую.